Сьогодні в медіа-центрі обласної військової адміністрації підбиваємо підсумки тижня, що минув, зокрема щодо надзвичайних подій на Вінниччині. Протягом минулого тижня пожежно-рятувальні підрозділи здійснили 151 виїзд на ліквідацію пожежі та надзвичайні події в регіоні. Зокрема, 48 виїздів на пожежі, ще 15 разів надзвичайники виїжджали на проведення аварійно-рятувальних робіт, серед яких 4 на ДТП, 2 випадки рятування людей, 1 демеркуризації ртуті та 1 випадок рятування тварини. Також на лінію 101 надійшло 5 хибних повідомлень та ще 6 завідомо неправдивих. За тиждень на території області зареєстровано 46 пожеж, під час яких 2 особи, на жаль, загинуло. Ще 4 бійцям ДСНС вдалося врятувати. У зимовий період, на жаль, помітно зростає показник травмування та загибелі людей на пожежах в житловому секторі. Зазвичай самі громадяни можуть запобігти трагічним випадкам, дотримуючись елементарних правил пожежної безпеки у побуті, проте здебільшого вони не приділяють достатньо уваги цьому питанню. Лише в суботу, 11 січня, надзвичайники винесли з полум'я двох людей. У місті Жмеринка під час пожежі в дев'ятиповерхівці 73-річну пенсіонерку, а у Вінниці 61-річного чоловіка. А в ніч на неділю, 12 січня, через несправність пічного опалення в дачному будиночку села Людавка Жмеринської громади продуктами горіння отруїлося двоє людей – 71-річний чоловік та 56-річна жінка. Їх бригадою екстреної медичної допомоги госпіталізовано до лікарні. Завдяки оперативності наших надзвичайників на пожежах, що сталися минулого тижня, вдалося врятувати від вогню 22 будівлі та один автомобіль. Перший трагічний випадок загибелі на водоймі вже цього року. Трагедія сталася по обіді в суботу, 11 січня, в селищі Глухівці Хмільницького району. Як стало відомо, про зникнення 51-річного місцевого жителя на лінію 101 повідомив його син. Рятувальники, озброївшись човном та спеціальним обладнанням, одразу вирушили на пошуки людини. За кілька годин на відстані 100 метрів від берега під кригою біля ополонки вони виявили чоловіка. На жаль, він вже був без ознак життя. Обставини трагедії з'ясовують слідчі Національної поліції. Державна служба надзвичайних ситуацій вкотре нагадує про небезпеку перебування на водоймах у зимовий період. Наразі морозна погода нестійка, тому виходити на ставки, озера та річки категорично заборонено. Не ігноруйте застереження фахівців служби порятунку, не випробовуйте лід на міцність ціною власного життя. Тож, з огляду на сезонні ризики, надзвичайники Вінниці закликають людей дотримуватися правил безпеки, щоб запобігти трагічним випадкам. Ми маємо дбати про безпеку власного життя та життя наших рідних. Тільки разом ми зможемо подолати всі виклики і наблизити нашу перемогу.